Всім добрий день, шановні підписники. Сьогодні я вам покажу один автомобіль, який просто пожежа. Боже, визивайте пожежних, бо це буде машина огонь.
Смотри, горить щось один, бачиш, чи то вони...
Да не, не, не горить.
Це так і должно бути?
Закрий рот, пожалуйста.
Викликали! Горить чи не горить? Це дійсно знахідка. Ті, хто цінить трафіки, ті, хто цінить дороги трафіки, будуть дуже задоволені цим варіантом. Такий у нас пожежний віварік сьогодні. Колір просто пожежа. А він реально таки має відношення до пожежних. В ньому працювали німецькі пожежники. Ну, не з тих фільмів, не на тих пожежників працював, у яких, ну, ті там великі шланги і товсті огнітушителі. І сьогодні вони пожежники, а завтра сантехніки. Він реально працював в німецьких пожежників з міста, хуй зна, з якого воно там міста. Цей автомобіль називається Опель Vivaro. Це аналог Renault Trafic два дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Він з двохлітровим двигуном, який називається ем дев'ять ар. Цей двигун називається ем дев'ять ар. Це самий популярний, самий неймовірно надійний двигун. Ну, на задачу цього відео я вам просто хочу показати дійсно збережений варіант. Варіант з рідним пробігом. Який цей пробіг, ви дізнаєтесь далі. Він у нас в довгій базі і він в оригінальному пасажирі. Цей автомобіль був придбаний в Німеччині Державною пожежною службою і працював в одному невеликому містечку. Автомобіль працював в пожежній службі або в службі, як у нас ще називають, Де Ес Ен Ес.
In ihrer provisorischen Fahrzeughalle gibt es keine Sozialräume und sie haben keinen Übungsplatz. Das heißt, sie müssen fahren. Räumen haben sie Container, doch nicht alle passen rein. Die Halle mit den Spinden unbeheizt. Das alte Gerätehaus soll frühestens im Mai kommenden Jahres wieder fertig sein, knapp zwei Jahre nach dem Feuer. Die freiwilligen Helfer können das nicht verstehen.
Цього автомобіля є достовірна сервісна історія, він обслуговувався. В цьому автомобілі в Німеччині було напихано куча всяких рацій, куча всяких якихось антеночок, якісь там преобразователі. В нього стояла велика мигалка зверху, він був по кузову весь в якихось наліпочках. Зараз він в ось такому стані. Привезли з Німеччини, зняли ці всі мигалочки, наліпочки. Цей варіант в яскраво-червоному кольорі, в довгій базі, в оригінальному пасажирі. Він в суперстані, але є один мінус. В нього проста комплектація. Ідемте покажу, як він виглядає. Ви тільки гляньте. Ребята, це пожар. Пацани, це просто пожежа. Стан фар. Ні однієї, ні царапинки, вони абсолютно прозорі, абсолютно як нові. Такого плану стробоскопчики, всякі мигалочки на ньому були встановлені. Хромірована решіточка. Пластик новесенький. На бампері жодного сколу немає. Єдине, що я знайшов тут по сколах, це... Бу-бу-бу, де він був? А, ось один маленький і десь ось тут ще був. Пластик. Ідеально. Лобове вікно у нього оригінальне, пластики всі оригінальні. У автомобіля є три підкраси. В цій частині у нього була невелика царапина. Фарбували це в Німеччині, тому що автомобіль приїхав ось в такому стані, просто був поклеєний наліпочками, на ньому стояли всякі там розеточки, проводка, мигалки. Чи підкрас по лівій водійській дверці. Вона просто перелакована, без всяких там шпаклівок. Ну, таких автомобілів в такому стані просто одиниці. І на, на бампері немає жодних якихось глибоких царапин. Є пару невеличких сколів, стан фарби, стан кузова просто ідеальний. Жодного пузирика, жодної царапинки. Приїхав на ось такій гумі. Вона називається Vredestein Comtrac два випуску дві тисячі сімнадцятого року. Стан гуми. Автомобіль зберігався в закритому приміщенні, тому всі резинки, всі пластики, вони в ідеальному стані, вони абсолютно як нові. Тобто жодного елементу на цьому автомобілі тут ніхто не міняв, не фарбував його, з нього просто зняли плівки, зняли люстри, зняли проводку, яка тут була встановлена, встановлено її було дуже багато, і пополірували, і все. І ось він отак виглядає. Вікна, вони також без царапин, без тріщин. Вони всі в оригіналі, вони всі чотирнадцятого року, як має бути. Задня частина часто у трафіку, у Віваро, ось ці пластики, вони вигоряють. Подивіться на їх стан тут.
Жодного натяку на ржу або часто в трафіки, ось в цих частинах, із-за того, що вони багато їздять, в них оці місця часто піскоструються і тут буває збита краска, тут навіть натяку на це немає. Задня гума також в гарному стані, диски в оригіналі вони не фарбовані. Перед продажем автомобіль пройшов Т О і було замінено комплект гальм. Це передні тормозні диски, тормозні колодки, а також задні тормозні диски, задні тормозні колодки, замінена олива в двигуні, масляний фільтр, а також гальмівна рідина. Я думаю, візуально зрозуміло, що він виглядає просто круто. В передній частині також ці арки часто піскоструються і часто їх фарбують. Тут вони ідеальні. Жодного збитого якогось герметика, якоїсь тріщини. Ну що, пішли в салон? Салон цього автомобіля з такого замінювача шкіри, або як ще називають екошкіра. Єдине, що в нього немає, так це основного кондиціонера і кондиціонера на задніх пасажирів. Комплектація цього автомобіля вона простенька, в нього є пічка, в нього є склопідйомники, електродзеркала. Це у нас виход на пічку. Кацапи. Пацани, це не пожежна тривога, це повітряна тривога, бо ми живемо в такий час, що у нас тут збоку є країна підрас, яка постійно нас закидує ракетами. Увага, увага! А можете сказати, увага, увага, продається червоний Опель Віваро дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двигуном два нуль. Щойно привезений з Німеччини, ціна договірна. Дзвоніть. Що, громадяни, панове, ховайтесь в калідор, бо можуть бомбить. Все, пацани, отбой тривоги, виходьте з калідора. Так, добре, давайте продовжимо огляд нашого пожарного. Гляньте, но тільки на стан лакофарбового покриття в салоні. Ви гляньте на ці сідушечки. Та це просто, це просто ракета. Тьфу-тьфу-тьфу. В вівариках, трафіках, коли вони затягані, ось ці місця, вони постійно розірвані, розбиті, оці пластички, там поломані, відломані ручки і так далі. І самі паски безпеки, вони дуже затягані. Тут видно, що ними користувалися декілька разів, але вони мають достойний вигляд. Це на задній ряд сидінь так само, без жодного пошкодження. Порожки.
Направляйки. В цій частині є якихось пару царапин. Ну, видно, може тут щось стояло чи ставили. Воу! Торпедо. Ідеально. Ручки ка пе пе. Ідеально. Сидіння. Ідеально. Підлога, ковричок. Просто супер стан. Жодна гаєчка, жодний болтик на цьому автомобілі не кручений. Автомобіль, до речі, з фаркопом. Стан арок. Підлога. Фіксатори. Підлога, до речі, при великих пробігах вона дуже сильно затирається, і ось ці місця вони виглядають, ну, дуже погано. Оригінальне покриття, оригінальні арки, всі накладки, всі пластики, навіть вогнегасник є. Бо чого? Бо це пожежний автомобіль. Стеля без пошкоджень, стоїчки супер. Є ось пару царапин на цій дверці, пару вм'ятинок по цій дверці. Ціле, тут пару царапин невеликих на пластику, внизу ніякої ржі і ніяких проблем. Часто люди закривають двері ось так, просто тик, але по-правильному ось відкидаємо ручечку, зачинили, і тут так само відкинули фіксатор і зачинили двері. Тут є ось таке пошкодження. Це пошкодження за того, що декілька разів неправильно зачинили двері. Водійська частина, водійські двері, карти. Вони не затерті, виглядають просто шикарно. Коли частий контакт резинки з дверями, часто в них ось в цих місцях злітає краска і починає з'являтися корозія. Тут ми бачимо, що ніякої корозії, ніяких натяків навіть на корозію немає. З комплектації це електродзеркала, електропідйомники, автономна пічка і центральний замок. Все, комплектація тут простенька. В цього автомобіля немає кондиціонеру і немає кондиціонеру на задній ряд пасажирів. Але в нього є дуже достойний стан і нереально крутий пробіг. Стан переднього сидіння, воно в оригіналі, нічого тут не перешивалось. В цьому місці є ось незначна тріщина. Всі резиночки по колу також ідеальні, накладочки, фіксатори, болти. Тут так само, тут нічого притертого, задертого. Йдемте, покажу вам під капотом. І потім покажу вам пробіг. Під капотом тут також повний порядок. Стан лакофарбового, фіксатори, вони не ржаві, замки так само. Є ось така наліпочка. У дві тисячі двадцять другому році, в дев'ятому місяці, її обслуговували тормозну систему та була замінена гальмівна рідина. Під капотом у нас просто все як нове. Чесно вам сказати, такого стану я ну реально не зустрічав. Ось болти є мітки, і вони <laughs> навіть не збиті ні в цій стороні, ні тут. Всі трубки, всі з'єднувачі, всі болти, все абсолютно в оригіналі, ржі, ніяких нальотів, ніяких пошкоджень. Стан замка як новий, тут як новий. Часто вони дуже ржавіють, і ця, і ця частина буває навіть підклинюють. Прозорий, абсолютно світлий, тому що тисячу кілометрів назад цьому автомобілю зробили Т О. А тепер саме цікавеньке. Дивіться, який у нього пробіг. Дивіться, сімдесят вісім тисяч кілометрів. Це реальний пробіг цього автомобіля, сімдесят вісім тисяч кілометрів. З півобороту просто. Стан керма. Є тут таких ось пару невеликих, незначних царапинок. Стан ручки ка пе пе. Всі кнопки, всі дефлектора. Тут немає нічого виламаного, все на місцях, все абсолютно ідеально працює. Йдемо та послухаємо двигун. Послухайте, як працює двигун. Він просто муркотить, мурличить. Навіть немає якогось звука, там якогось ролика чи якогось ремня. Чи якщо закрити капот, то його навіть чутно не буде. Автомобіль обслуговувався на офіційному Опелі з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось його сервісні книжки. Автомобіль придбали в шостому місяці дві тисячі чотирнадцятого року, і він дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Ось його сервісна історія. двадцять дві тисячі двісті кілометрів шістнадцятий рік, п'ятдесят тисяч п'ятсот сорок вісімнадцятий рік, шістдесят чотири тисячі дванадцятий місяць дев'ятнадцятого. Також я перевірив його по сервісній базі Opel. Були ще додаткові обслуговування, була заміна оливи на пробізі сімдесят вісім нуль дев'яносто п'ять дванадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Зараз я вам покажу цей автомобіль знизу, проїдемося і потім розкажу за його ціну. Радіатори покажу, що вони не висипані, вони цілі. І ось знизу. Ну, понятно, трошки посічені, але в більшості вони, ці радіатори, вони розвалені. Пластик тут так само весь ціленький. Опускаємося. Стоїть защита на двигуні. Пластикова, оригінальна. По тормозах вони обслужені, бо видно ось болти нові. Раз, два. Колодки нові, диски тормозні так само нові. Полуось не окислена, пильник на полуосі нормальний, амортизатор як новий. Лонжерончики, шви. Тут все порядок, порог.
Автономка. Автономка працює. Пороги, шви, ніякої ржавчини, ніде нічого. Всі пластички, все на місці. З цієї сторони рычаг. Так само він навіть не окислений. В защиті ось є одна маленька тріщинка. Зараз знімемо защитку, покажу вам. Коробка не знімалась, герметик рідний, заводський. Далі рейка. Суха, патрубки сухі, на пильниках теж нічого немає. Теж все сухенько. Сальничок полуосі не тече. Взагалі подрамник як новий. Ось навіть наклейки на ньому є. Опора без тріщин. Піддон так само не знімався, рідний, заводський. Знизу ось трошки окислений. Вони не висипані, вони не розсипавшися, вони не міняні, вони оригінальні. Ремінь генератора. Він нормальний абсолютно, можна ще й покататися на ньому. Пильник цілий, підвісний подшипник цілий і не тече. Герметик, шви, все абсолютно на місці. На турбіні так само ніяких підтікань, лючок цілий. Тут нічого різаного. Банка ціла, вона не розрізана. Оригінальна Рено, навіть заводський номер видно. Все оброблено, всі резинки, мастики, все на місці. Всі защитки, баки, нічого не кручено. Давай, заводись! На! Чікс! Все оброблено, всі сливні пробочки, всі резиночки, все на місці. Гляньте на вихлопну. О, автономочка включилась. Рычаг сайлентблоки. Без єдиної тріщинки. Отбойники цілі, тут цілі, тут так само з цієї сторони. Амортизатори сухі, пильники амортизаторів на місці. Без єдиної тріщинки.
If she wanna give me neck, gotta keep the top on. But she got the top off while I got topped off.
Вони оригінальні, це Каяба, бачимо. Метка. Тут так само Каяба, так само оригінал. От цифра чотирнадцять, це значить, що вони ще рідні, що вони не міняні. Ось навіть наліпочка на балці є. Машина, на мій погляд, ну, просто супер. Перша. Сцеплення дуже м'ягеньке, прямо внизу хватає, поїхали. Третя. Четверта. Двигателя взагалі не чутно. Робить рівно, ні, ні шумів посторонніх, ні свиста турбіни. Зараз ще по такій нерівній дорозі проїдусь. Ну, то есть підвіска вообще no problem. Коли газ різко даєш в пол, то буває, якщо проблема з форсунками, то вони починають стрекотати. От зараз тут, слухайте, третя. Нажимаємо. Нічого подобного немає. Рівненько, нікуди не збиває, нічого не скидає, відзивчиво, сто тридцять. Витормажуємося. шістдесят. Цей автомобіль я підібрав для свого клієнта з Одеської області. Ціна цього автомобіля п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Людина звернулася за підбором, тому що в нього був вже один опит покупки автомобіля. Автомобіль почав ламатися, він дуже багато грошей витратив на його ремонт. Але тому людина вирішила не повторювати своїх помилок, звернулася за підбором. Ось такий варіант я знайшов. Він сказав так, що цього автомобіля йому вистачить ось так і навіть його внукам. Я впевнений, що цей автомобіль йому буде служити вірою і правдою ще дуже багато років. Ціна цього пожежного віварика п'ятнадцять з половиною тисяч доларів, це чотирнадцятий рік, з двигуном два нуль на шестиступеневій коробці передач в оригінальному пасажирі в довгій базі з пробігом сімдесят вісім оригінальних тисяч кілометрів. А тепер від вас лайк і оцінка даного транспортного засобу. Пишіть в коментарях, сподобався вам цей варіант чи не сподобався, придбали б ви собі таке авто чи не придбали б, і обов'язково пальчик вверх. Я дуже вам дякую за те, що ви переглянули дане відео. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну. Україна обов'язково переможе. І всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа. А ми погнали на наступний виклик шукати наступний автомобіль. Дивіться нас далі.
I know she a hot one, Balenci's on the feet, and you know I got the socks on, yeah, yeah.